Здравствуйте, діти, прошу сидіти.
Уже був дзвінок, розпочнемо урок. Хто мені вчора кнопку положив під попку, а сьогодні під стілець положив дохлих яєць? Ой, Вова, ти знов почав свої тупі розмови. А ну до дошки, обламайся трошки. Думав, тут халява, сон, дев'ята вправа. Не знайдеш орфограму, пошлю по твою маму. Бо кінь був усатий, не знав, як писати. Сідай, тобі 2 бали. Ох, як ви задовбали. Ой, мабуть, вже здаюся. До дошки йде, о, Маруха. Найкраща учениця, а де твоя спідниця? У нас ліцейна школа, а ти по пояс гола. Все правильно, чудово. А завтра в нас контрольна. Оце буде прикольно. Щоб завтра не звалили, а параграф повторили. Візьмемо по листочку, олівчик і заточку, тобто підстругачку, і гумку витирачку. Урок закінчено. Bye-bye, дурні.
Du hast mich, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt, du hast mich gefragt und ich hab nichts gesagt.